Ось такий наш Емграндік. Проїхав він два роки, тридцять тисяч кілометрів. Хочу розказати е, про відчуття від двох років експлуатації автомобіля. Значить, розкажу про, про кузов, як він себе веде, свої плюси, мінуси. Думаю, всім буде цікаво. Значить, першим ділом нас зустрічає кузов. І якраз е, колір для мене був дуже важливим. Мені здається, що це самий удачний колір для Emgrand. На ньому, правда, видно, його тяжко нормально помити, на ньому все видно, але е, особливо на ньому видно такі мікроцарапини від миття автомобіля. Такі різні царапини на капоті. Тобто, ну, так як будь-який темний колір, на ньому царапини видно. Ну от він грає, переливається гарно кольорами на сонці. Відповідно, це мені дуже подобається. Значить, е, різних всяких там вибоїнок, нічого такого немає на кузові, сколи, тобто навіть неможливо подивитися, де там він ржавіє чи не ржавіє. Єдине місце це от від ключів, оце, оце треба відполірувати від рук. Царапається сильно. По кузову єдине, що я замітив, це після мойки нормальним тиском от виліз оцей молдинг. От, але він банально просто, він там просто вставляється. От і все, так ми його і зремонтували. Так буває часто на, на інших машинах, особливо після мойки високим тиском. В цьому немає, я не бачаю в цьому великої проблеми. Значить, самі двірники за два роки нормально служать, чистять, замінені, їх ще не треба міняти. По кузову, в принципі, претензій ніяких немає. Зазори всі ідеальні, нічого нікуди не, не, не полізло, скажімо так.
Всі зазори не розлазяться, фари не, ще не потемніли за два роки. Можна сказати, протитуманки теж ще сколами не побиті, не потріскані. Це ж і денні ходові вогні, і протитуманки в одному. Більше до кузова претензій ніяких немає. Більше питань виникає в нас по салону. Салон Emgrand нічим новим нас і не порадував, не, ну, і не розчарував, в принципі, за два роки експлуатації. В принципі, пластик, в смысле торпеда на пластику, більш-менш можна сказати, що є м'якою, що є досить нормально навіть в дорожчих машинах. Тут він, в принципі, ну, такий полум'який, полу, полу ні. Оці всі от елементи ще не повитиралися. Вони ще всі служать нормально. Кнопочки. Руль тридцять тисяч пробігу, він не, не убитий. Тут от ніде нема ніяких царапин, нема протертостей від експлуатації. В принципі, нормальок. Значить, погнали по, по ергономіці. Сидіння, ну, я би не сказав, що воно є зручне, але до нього, в принципі, можна привикнути. Воно більше таких людей біля вагою, там біля ста кілограмів, тобто воно широке і бокової підтримки фактично в ньому немає. Значить, пішли по, от, по ця от підсвіточка. Е, підсвітка йде за принципом такої самої, як в Тойоті. В ній є один нюанс. Вона не працює від дверей. Тобто ти двері відкрив. Коли ти відкриваєш двері, свічується тільки оцей от плафон маленький на стелі, а ці ні. Ці тільки от вруч... отак от вручну. Можеш їх включати, виключати. Принцип такий самий, як в Тойоті, Королі, в принципі, все те саме. Очечник нормальний, нічого не відірвалося, нічого не, не стукає. Значить, ці от всі штучки з автоматичною підсвіткою працюють. Ці, ця теж. Автоматична підсвітка козирка, я скажу так, не зустрінеш в, в суперпреміумних автомобілях, а не в китайських. Ну, це радує. Значить, по, по дверях. Єдине, що трошки напрягало на початку, це коли хочеш опустити вікно дуже трошки. Ти нажимаєш на кнопку, а воно відкривається багато. Треба ще раз натиснути, щоб воно зупинилось. Тобто автоматичний режим працює вниз. Вверх його немає.
Відповідно, якщо хочеш трошки натиснути, треба наловчитися два рази отак от. Отак відкривається мінімально. Тобто в дощ можна і промазати. Ну, але я не думаю, що це є велика проблема. Навчитися можна. Так, значить, блокіровочки всі працюють. Машина на ходу набирає швидкість і сама закривається. Машину глушиш, сама вона відкривається для безпеки. Це нормально. Значить, по кнопочках оцих от підсвітка, коректор висоти фар працює нормально, відкриття багажника працює, Security, лампочка встроєної сигналізації теж працює. Значить, далі йдемо. По щитку приборів. Ну, як на мене, він явно видно, що він є китайський, тому що е, ну, ну, так, до нього треба привикати. Він не є якийсь там супер-мега якісний. Ближче покажу його. От. Е, ну, дуже простий, але це китайський автомобіль і щось тут все супер модного я і не чекав. Значить, е, із недоліків, е, сам бортовий комп'ютер показує нам, зараз я отак от приближу. Бортовий комп'ютер показує нам такі параметри, як скільки кілометрів залишилось до заправки. Так? І можна збивати оце суточні пробіги, тоді скільки часу автомобіль після збивання годин проїхав і все. Середній розхід ми не побачимо. Тобто, я думаю, що таку маленьку функцію, як середній розхід, вже в принципі можна було і зробити. По магнітофону. Значить, звук такий, ну, не для меломана. Оцей от вихід на флешку, це взагалі дебілізм, тому що у нас, е, я думаю, можна було зробити і повноцінний розйом, а так прийдеться отакий от кабельочок брати. Перехідник, ще раз покажу. Приходиться використовувати отакий перехідник, це прям рагулізм останньої стадії. Цей дротик треба кидати, він мішає, в принципі, ну да, не, це не продумано. Значить, по крутілках в салоні. Температура, в принципі, здерто з Toyota по принципу своєму. По, е, по якості нічого, скажімо так, критичного не відчувається. Єдине, що ця от крутілка рухається умовно, якщо в відсотках по легкості крутіння, це на п'ятдесят відсотків, це взагалі десять відсотків, це дуже легко. А от остання там на вісімдесят відсотків треба напружити, щоб її покрутити. Тобто рівномірно вони не крутяться, треба, скажімо так, Привикати трошки до цього, але думаю, що з часом розробляться всі будуть так, як оця, от, рухатись дуже легенько. По, е, по ергономіці ручка коротенька, коробка передач, в принципі, фактично короткохідна, можна так сказати, короткі ходи, е, ручка коротенька, не треба сильно там е, далеко заганяти передачі, щоб включити. З коробкою передач проблем ніяких нема. Вона не гудить, передачі включаються ідеально. Ще в нас є отакий от подстаканник, в якому нема перегородок. В принципі, в Тойоті є перегородки, а тут немає. Бардачок як бардачок. Має два відділення, перший великий, другий маленький під документи. Має два, два окремі, два окремі таких замочки, яким воно відкривається. Значить, е, нічого такого особливого по машині в принципі не робилося. Єдине, що появився недавно десь отут в стелі якийсь проводок або від цього плафону, або від цього. Як коли йде, сильно качає машиною, він доторкається десь там до е, криші, до самої бляхи. І є такий ударчик ніби. Ну, це поправимо, треба зняти плафон, подивитися, там, я думаю, що там приклеєно на якісь, на якусь віброізоляцію і все. По, по ручках, по дверках все відкривається, двері теж ідеально, нічого не свистить, нічого не шумить. Все гарно. Регулювання по висоті ремня пригодиться тим, в кого ріст під себе можна підігнати, що досить теж непогано. На пробізі приблизно двадцять п'ять тисяч кілометрів прийшлося замінити отакі от запчастинки. Я їх взяв з собою ще раз для прикладу. Це є втулки переднього стабілізатора. Від Toyota підходять. І тяги переднього стабілізатора, зетки в народі. Наші дороги, в принципі, з'їдають стабілізатор. Але я, в принципі, вважаю, що на двадцять п'ять кілометрів, коли ви міняєте таку запчастину, це вже, в принципі, брак. Брак ліквідували, поміняли, проблем, я думаю, скоро не буде зі стабілізатором. І плюс в тому, що майже всі аналоги підходять від Toyota, там Corolla в більшості випадків, і проблем з запчастями не виникало. По колодках передніх і е, задніх е, на тридцять тисяч кілометрів їх міняти ще не потрібно. Єдине, от, що по кузову, ну це вже сама експлуатація, да? Це от, от такі от сколи на бампері, це вже експлуатація, скажімо так, піднімались тяжкі речі, ненароком ставились на бампер, фарба облущується. Ну, я думаю, що на всіх автомобілях така буде проблема.
По, по комфорту їзди можу сказати, що якби от не ці колеса, я назву їх високопро-, високим профілем, тому що це в нас де двісті п'ять, шістдесят п'ять на п'ятнадцять. Це дуже велике колесо. І е, по комфорту їзди це прям е, суп-, суперське виходить, тільки е, тому що колесо велике і комфортно на ньому їхати. Да, машина при цьому в'ялка. Така вона в поворотах не дуже, але в принципі клас цієї машини якраз і означає, що вона не повинна там бути якась там спортивна, вона е, досить цікаво управляється, м'яко, комфортно. І якраз от для України, для СНГовських доріг. Давайте ще подивимося під капот, що там робили. Масло міняється кожних десять тисяч. Масло використовується п'ять на тридцять. Е, відповідно, ніяких ремінців, роликів, нічого не свистить, нічого не гудить. Мотор працює нормально. На пробізі п'ять тисяч кілометрів було встановлено газу, газ, газ, пропан, бутан, газове обладнання на, на дану машину. Редуктора ми не побачимо, він там схований. От комп'ютер від газового обладнання. Відповідно, форсуночки, все сховано, все зроблено нормально. Якщо нормально зробити, ніяких проблем не буде. Автомобіль, в принципі, оброблений, я на рахунок корозії не переживаю. Під капотом мінялись тільки фільтр, масло, фільтр масляний і все. Антифріз нікуди не дівається. Е, да, брудно під капотом, але раз, я думаю, можна на декілька років взяти і помити. Тут немає нічого зараз складного і, і нічого критичного. Не вважаю, що треба мити кожен рік мотор. Якщо підсумувати все про цю машину сказане мною, значить я довольний е, автомобілем. Е, ні, нічого критичного з ним не сталося за два роки. По комфорту їзди ти відчуваєш, що це, можливо, не, не Toyota Corolla, тому що є в мене свій автомобіль Toyota, на якому я теж періодично їжджу або на тому, або на тому, є з чим порівняти. А, мотор один і вісім досить нормально тягне, більшого в принципі не треба. Е, мотор по своїй обслузі має великі плюси в тому, що тут є ланцюг, автоматичний гідронатяжитель ланцюга, відповідно тисяч сто п'ятдесят двісті їздити без е, заглядання до ге бе це, нічого там не треба робити, заглядати і так далі. Єдиний нюанс, скоро буду регулювати клапана на пробізі сорок тисяч, відповідно зніму про це відео. Зараз мотор їде нормально, зазори в нормі, на сорок тисяч ще раз перевірю і буду регулювати. Думаю, що ті, хто хочуть купити даний автомобіль, ви не пожалкуєте. Єдине, що дивіться на великі пробіги, на, на стан, е, не купляйте убиті машини, там з таксі не купляйте списані. А так, якщо ви купите в нормальному стані машину, вона буде дуже нормально служити. Розхідники всі є, запчастини всі є, проблем з ремонтом не буде. По салону нічого не відломується, нічого не скрипить, нічого не тарабанить. Я, в принципі, дуже довольний іменно автомобілем фактично новим, тому що йому вже два роки, і за такі гроші. Тому Всім, хто хоче купити собі такий автомобіль, ставимо лайки, підписуємося на канал, питаємося про даний автомобіль. Все знаю, все розкажу, все покажу.
Escape, let the fever rise. There's a horse's rage and a ghost inside. Maybe I'm the one, I'm the one who will fall. Oh, lay me down on a bed of stone. I will wait for you as I rest my soul. I will watch you ride when you reply to the call.
Перед нами два ключики викидних. Один ключик Toyota, другий ключик Emgrand. Видно, да? Де Toyota, де Emgrand. Один ключик експлуатується два роки, Toyota, Emgrand два роки. Відповідно, по якості, по кнопочкам видно зразу, кнопочки на Emgrandовському брілку вже почали вдавлюватися, стиратися, отут хром, туди-сюди. Но найбільша проблема, що тойотовський ключ, він абсолютно не розбовтаний. Да? От, абсолютно. Натискаєш на кнопочку, ключик викидається моментально, ідеальна фіксація, ніякого люфта нема продольного, він защолкується і не випадає. Да? Беремо емграндовський ключ, в нульовому положенні за два роки, от як він розбивається. Якщо отак от махнути, він <laughs> навіть вискакує. Да? Можна це все там підрегулювати, підтягнути, але все рівно ключ вбивається, якість ключа е, хромає, ну да, Китай. Але я бачив такі самі ключі французів, убитих за два роки. І, в принципі, ключ недорогий, їх є два в комплекті таких викидних. І е, можна буде поміняти собі на інший, корпуси окремо, да, в Китаї навіть продаються, можна собі купити. І от єдиний оце от мінус, це от з ключом. Ще хотів звернути вашу увагу на те, що якщо взяти е, седани такого класу китайського виробництва, е, в принципі, це є лідер. По тих автомобілях, що я їздив, що я мав можливість на них покататися, Emgrand іменно це сьомий, я не говорю про восьмий, я на ньому не мав можливості багато проїхати, знати багато про нього інформації, там інакша база від Camry, там інакший мотор кемровський, але ми говоримо конкретно про цю машину. Значить, сьомий Emgrand, в принципі, досить непогана машина. І я вважаю її лідером серед седанів і можу рекомендувати всім, відповідаю за свої слова, тим, хто хоче купити щось таке величеньке і е, от іменно такого класу. Це фактично D-клас, то, ну, це D-клас, але фактично вже повний D-клас. Е, скоро зніму відео про обзор Істера на двохкубовому моторі е, Актеко. От там буде вже цікавіша ситуація, там будемо трошки більше вже обіжати машину, тому що там будуть проблеми. А з даним автомобілем поки що проблем ніяких не було і думаю, що скоро не буде. Всім, кому було цікаво, підписалися, поставили лайки. Чекаю на коментарі. Дякую всім за увагу. Пока.
Hero. I wanna be a hero. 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 I wanna be.